Hello.
Всім привіт! От і закінчилась моя шестиденна подорож на Святу Гору, на острів Халкідіки. Ви її більше знаєте як Свята Гора Афон. І в цьому випуску ви дізнаєтесь, що з собою потрібно мати, якщо їхати в цю подорож, як туди потрапити, скільки коштів потрібно приблизно, і саме головне – мої емоції. Так що, полетіли!
Всім привіт! Доброго ранку. Я вже вирушаю на свою поїздку на гору Афон. Це острів, який відноситься до країни Греції. І я думаю, буду показувати все цікаве, що я там буду бачити.
Ladies and gentlemen, we will shortly start our in-flight.
Тут буде закадровий голос, і це Ліля, і мене цікавить, чому ти поїхав на Афон?
Чому я поїхав? Тому що я отримав таку пропозицію, я поїхав. Я про це давно мріяв, думав про це. І як в кожного християнина, ну не в кожного, хто має таку можливість і хто знає про цю гору, він хотів би поїхати туди, також і я. Я захотів туди поїхати, і я про це дуже багато читав, дивився. Після цього, як я там побував, я реально запевнився, що там має побувати кожен, в кого є така можливість. І я хочу ще раз туди поїхати. Це був дуже цікавий досвід.
А як потрапити туди?
Ну, все просто, коли ти знаходишся в Греції, в місті, яке знаходиться біля Афону, в Уранополісі, ти приходиш в так зване консульство їхнє, даєш свій паспорт і отримуєш буквально за 20-30 хвилин діаметріон. І все.
А яка вартість цього?
Ну, вартість буквально 25 євро. І все. І віза в тебе. І ти її отримуєш на 4 дня, але якщо ти, наприклад, виїхав вже після цих 4 днів, ти виїхав з острова, і потім, наприклад, на п'ятий день знову сідаєш на паром, тому що там немає як такого транспорту, там всі їздять як маршрутки у нас, так в них пароми, типу кораблі, маршрутки. І в тебе ця віза діє 4 дні. Після 4 днів тобі потрібно знову нову відкривати, щоб заїхати до цього острова потрапити.
То я можу потрапити на Афон?
Ні, жінка не може потрапити на Афон з релігійних міркувань.
Мені цікава історія, і скажи, будь ласка, в якому році з'явився перший монастир?
Ну, перший монастир, який називається Велика Лавра, він був заснований в 962-963 роках Афанасієм Афонським. І він до цих пір, цей монастир є діючим, тобто самим першим і по цей день діючим.
Петя.
Ти був там 6 днів, і як проходив твій день, і що взагалі протягом дня ти робив там?
Ну, взагалі, коли ми прибули в перший з монастирів, це був вечір. Ми сходили на вечірню службу, сходили на трапезу і пішли спати. Ну, ходили трохи екскурсії по території, території дуже великі, і всі монастирі знаходяться біля моря. І після того, як ти просинаєшся вранці, в 4 ранку починається ще одна служба, як вечірня, нічна точніше. Після цієї нічної починається ще одна служба, і приблизно вона закінчується о 8:30. Після 8:30 ти їсиш знову, трапеза в тебе, і все, і в тебе вільний час. Ну, це не можна назвати вільним часом, тому що, я думаю, ці паломники, які приїжджають на довше, ніж на 6 днів, у них є якісь послушання, вони якісь дрова рубають, щось роблять. А ми, наприклад, ми ходили по території монастирів, дивилися ікони старі, прикладалися до них. Також такий нюанс, на Афоні тільки їдять 2 рази, тобто вранці і ввечері. У тебе є утрення трапеза і вечірня трапеза. І, ну, мені перший день такий, я так їсти хочу, ходив, думав, а потім, якщо чесно, ти привикаєш до цього, і в тебе думки взагалі про інше. І, ну, як сказати, про те, що я думаю, наприклад, зараз тут, тих думок не було там. Не хотілося там телефон клацати, там щось подивитися, що там новеньке з футболу, нові якісь новини, щось те, те, те. Ні, просто ти знаходишся сам з собою, ти думаєш про себе, що ти робиш так, що ти робиш не так, ну так сам окупаєшся в собі. Це було дуже цікаво. Ну і я пам'ятаю в другий день, як ми прибули в один з монастирів, це така дуже цікава історія. Ми піднялись на гору, піднімались одну годину, і потім пішли до одного монаха. І цей монах з 1949 року знаходиться на горі Афон. Тобто, я просто це не уявляю, як я цього не можу уявити. Він в 11 років приїхав на Афон, і до сих пір він монашество прийняв в 24, здається, він говорив, 20 з чимось, я не пам'ятаю точно, не
Σχέδια. Σχέδια για το σπίτι, για αυτά.
Ναι.
Ήταν και αγιογράφος.
Πολύ αγιογράφος καλός.
Буду брехати, він прийняв монашество, але з 11 років, з 1949 року він знаходиться на території Афону. Тобто йому 89 чи 88 років він говорив. І ще такий цікавий факт. Він, православні люди, я думаю, знають. Ну, не всі, але ну, це не важливо. Це є такий святий, як Паїсій Святогорець. І він був знайомий з Паїсієм Святогорцем, і там про нього розказував. І хоча Паїсій помер в 94-му році, 1994-му, але його вже як до ліку святих віднесли. Тобто настільки була свята людина. І ти там також ходиш на цих службах, бачиш цих монахів, береш благословіння, говориш там з ними, настільки вони розуміють там англійську, ну, на своєму рівні, звичайно. І ти бачиш, що це люди, які просто ходять в церкву, роблять своє послушання, моляться Богу, і все, їм нічого не потрібно. І ти навіть такі на секунду ти їх не розумієш, тому що нам, так сказати, мирським людям не зрозуміти цього. Отак, що ти можеш все просто кинути і поїхати. Це дуже велике випробування, але мені дуже сподобалось. Я приїхав дуже заряджений, у мене дуже багато сили, енергії. Я хочу розвивати YouTube канал і дуже багато цілей. І я хочу ще раз поїхати. Мене знову вже запросили на Святу Гору на осінь. Я б дуже хотів поїхати. Буду бачити, як в мене справи складаються. Складуться, точніше. Але я дуже хочу поїхати.
А владыка поехал.
Ну, і я не зрозуміла, хто такі мирські люди?
Ну, мирські люди, Ліля, це ми з тобою, наприклад. І всі люди, які поза Афоном, поза монастирями.
He tell me, wow, he come to
Який момент тобі найбільше запам'ятався там?
Ну, взагалі, моєю головою мало що вмістити всю цю інформацію, яку я там побачив. Мені вся інформація, те все, що я побачив, в мене зараз до цих пір перед очима. Але дуже запам'яталося мені момент, коли ми піднялись ще вище після цього монаха, якого я розказував, що він з 11 років, ми піднялись ще на рівень вище, і там така маленька, не то церквушка, не то хатинка, більш хатинка. І там живе монах-отшельник. Як ви думаєте, з якої він країни родом? Він американець.
Ми прийшли до нього, він не часто приймає гостів, але так як оцей отець Василь, який робив нам цю екскурсію, організовував, він з ним був знайомий раніше, вони десь пересікалися, він з ним зв'язався, і ми змогли до нього потрапити. І що він розказував? Він з 11 років, вони ходили на якісь, я не пам'ятаю, чи то лі православні кружки, чи куди, і вони слухали якісь чи розповіді православні, чи що, але вони цього не розуміли, а потім він просто почав про це більш цікавитись. Він в Європі вчився в англійському університеті в Кембриджі. Дуже освічена людина, ти не скажеш, що це монах, він настільки сучасний, ти йому задаєш, от ти приїхав з цього світу, а він отшельник, він взагалі від цього світу відключений і все. Він навіть говорив, до нього інколи як люди приходять, він просто в гори уходив, тому що він хоче сам собою бути, просто його головна ціль – це молитися, це така ціль в отшельників, просто молитися Богу і все. І він розказував, що після того, як він закінчив Кембриджський університет, він зрозумів, що він хоче робити. Він переїхав в Афон, і з якого року я не пам'ятаю, він там, чесно не пам'ятаю. Але у 2015 році він останній раз покидав Святу Гору і через те тільки що захищав докторську дисертацію. Ти реально з ним говориш, і це людина сучасна. Сучасні тобі відповіді дає на твої мирські запитання, якісь такі, які віддалені від нього, але він взагалі, ну, знає на ці відповідь. І ще він також перекладає дуже багато книжок стародавньогрецької, давньогрецької. Це така мова, зараз грецька, це давньогрецька мова, на англійську, тому що в нього є якісь знайомі чи друзі його, які ведуть ютуб-блоги і православні ютуб-блоги і на англійській мові. І він на англійську мову перекладає. І все. І ще <laughs> взяв я на себе таке послушання йому передати каву, сухофрукти. Ну, це я так напросився, він не просив, напросився. І я був здивований, що це можна передати якось, що ти, типу, можеш зараз тут купити, наприклад, в Британії і передати через пошту, і вони там якось морями, полями все передають і пересилають. Це було дуже класно. Мені дуже сподобалось, він заварив, ну, в нього світла там немає, в нього стоїть якийсь маленький генератор, і він цей генератор підключає, коли якусь каву заварює собі. А переважно він там на дровах заварює, в нього там така каструлька, він нам кави заварив, ця кава така була смачна, ух, це просто. В нього там, я не знаю, можливо, як цей столик поле, там помідор якийсь, огірок чисто, щоб їсти, і все. Ну, це неймовірно просто. І ти такий думаєш, як це все функціонує, типу, тут сучасний світ і Афон, це різні речі, але все одно можна сказати, що вони сумісні. Тому що, так як я згадував, що один голландець, я в сторіс викладав, я в розповіді не розказував, в сторіс викладав, якщо не стежите, стежіть за мною і за Лілею.
В інстаграмі там будуть часто розіграші. Так що, до голландця. І як я розказував, він не хрещений. І він взагалі за гору декілька років тому почув. І його знайомий знайомого розказав про отця Василя, і вони так сконектились через Фейсбук, і він поїхав. І як ми жартували, що наступного разу, як ми поїдемо, наступного року ми хочемо знову групу зібратися, його будуть хрестити вже на Афоні, прямо в морі. Ну, це було б неймовірно. Він сказав, що це дуже для нього класний experience, йому дуже сподобалось. Він дуже багато чого навчився у нас нового, так само і ми в ньому навчилися. І все. І я до того веду, що цей світ, який інноваційний, штучні інтелекти, все, і тут Афон, це як два різних світи, але все одно вони сумісні. Тому що ти живеш тут, ти там бігаєш, ти думаєш про одне, про те, що тобі треба заробляти гроші, там, що тобі треба то, що тобі треба там рости, там тебе чи депресії, чи ще щось. А ти просто туди їдеш і думаєш, що да, треба гроші, треба депресії, але просто треба як ставити пріоритети в своєму житті, треба ставити все на своє місце, і все воно так буде. Треба трохи менше, як знаєте, говорити про інших, озлоблюватись на інших, там, говорити неправди так само треба менше. Треба просто концентруватись на собі. Якщо ти не хочеш, щоб тебе осуждав, не осуждай нікого, і тебе ніхто не буде осуждати. Тобто, як, наприклад, про тебе говорять неправду, тобі треба просто просміятися і, типу, сказати добре, типу, і все. Все одно з часом, якщо це неправда, всі люди зрозуміють. Ну, не всі люди, а ті люди, які в цій ситуації, вони зрозуміють, що правда і хто є хто. Хоча мені так вже здається, що всі знають, хто є хто.
І мене ще цікавить, тобто ці монахи, вони живуть на цьому острові. То виходить, що ці монахи, вони живуть постійно на острові і ніколи не покидають межі острова.
Так, правильно. Багато монахів дуже багато років вони покидають межі острова і залишаються тільки біля монастирів, тому що вони покидають всі свої будинки, сім'ї і все. І це їхній дім.
А якщо вони захворіють або якась критична ситуація?
Ну, в багатьох великих монастирях є свої лікарні, навіть стоматології. Тобто вони можуть себе до певної міри забезпечити.
А як на рахунок продуктів харчування?
Ну, переважно більшість продуктів вони вирощують самі, такі як там помідори, огірки, картошка, все таке як грядку. І також вони в морі риболовлять, вони ловлять риби, кальмари. І дуже-дуже смачно це все готовлять. Я куштував і Це просто, це ти вранці їсиш, ввечері в будь-якому монастирі, і це смакує. Ох, я як їв жареного кальмара, це було настільки смачно, що я до сих пір пам'ятаю цей смак. Це було дуже класно. Також є така традиція в кожному монастирі, коли прибуває нова група, ви приходите, вас зустрічає один з монахів і вам завжди дає рахат лукум. Завжди це їхня фішка, прийом, рахат лукум солодке.
Монах подошел, говорит, нельзя.
А що з їжі ти вживав?
Ох, я вживав все, що давали, і все, що було. Ну, якщо почати з ранішньої трапези, коли не постний день, тобі пропонують вино під час трапези. В тебе є завжди перше і друге, яке стоїть, можна сказати, на столі, типу, що можуть це все брати. Тобто може бути якийсь суп, морський суп, тобто з кальмарами, з якоюсь рибою, може бути жарена тріска, може бути, як я вже раніше говорив, дуже смачні кальмари, які я ніколи не забуду, жарені кальмари з рисом дуже смачні, салат свіжих овочів. О, я просто пам'ятаю, як отак стоїть миска, там насипані огірки, помідори, ти доїдаєш свій суп, ти береш цей огірок, сам собі ріжеш, огірок, помідор, наливаєш оливкову олію, яку вони самі роблять. Перчиш, солиш і їсиш. І це такі помідори. Хто живе за кордоном, не тільки в Британії, мені здається, зрозуміє. Не знаю зараз, як ситуація в Україні з цим, але за кордоном так точно. Ти не відчуваєш просто цей смак ні помідора, ні огірка. А там я просто влюбився і в овочі, і в помідори, і в огірки просто. Різаєш і їсиш, супер. Також на кожному столі там є оливкова олія, яблучний оцет і оливки. Ну і вино, коли не постний день. Тобто, коли пісний день, то вина немає. Так. На рахунок вечері все так само, там подають перше тобі, друге стоїть на загальному столі і все. Ну, до чого я... А, і ще один нюанс, дуже важливий. Там печуть свій хліб. Хліб настільки смачний, просто. Печуть свій світлий хліб, темний хліб. І він настільки смачний, що Олег, привіт, мій брат во Христі, який зі мною був також. Ми завжди, можна сказати, були разом. І коли ми були на трапезі, він за одну трапезу з'їв цілу булку чи буханку, як це буде правильно, не знаю.
Ну і буханка, і булка.
Цілу булку хліба. Настільки він смачний. Я цілу булку, звісно, не подужав, я десь, можна сказати, половину, він цілу булку з'їв. Тобто хліб настільки смачний, що капець. Тобто ти перший, другий день ти звикаєш до цього графіку, Ти два рази в день їсиш, ти знаєш, що ти зранку маєш поїсти дуже плотно, добре, ти наїдаєшся, тобі вистачає сил. Але можна сказати, о, та типу, якби ти був на роботі вдома, то ти б все одно хотів би більше їсти. Ну, не факт, не знаю, тому що ми їли все одно два рази, але ми піднімалися в гори, йшли назад, вверх, тобто у нас теж було фізичне навантаження і все. Тобто поїздка вийшла дуже цікава. Я відчув неймовірні емоції, і духовні, і фізичні, і зараз себе набагато краще почуваю. Я до того себе непогано почував, але зараз ще лучше. Тобто, якщо у вас коли-небудь буде в житті така можливість, ну, неважливо, скільки це коштує, їдьте, навіть не думайте про це. Це цього вартує. Тому що мій один знайомий, я йому кажу, їду на Афон, там, каже, скільки? Кажу, та 625. Ну, ще крім того ж треба з собою мати, я думаю, плюс-мінус ту саму суму. Такі, скільки? 625. Кажу, да. Так. Каже, дорого. Кажу, в смислі? То це взагалі не дорого. За це, що ти можеш взяти для себе і все. Просто я не розумію інколи таких людей, які просто працюють і все. Ну, типу, вони говорять, о, та я, типу, там заробляю гроші, сім'я, ще щось. Ну, я все розумію, але просто коли ти не будеш, як тобі сказати, відпочивати ти і твоя сім'я не буде відпочивати так, як треба, що ви потім згадаєте? Це зараз ще й плюс, так як в Україні у нас те, що відбувається, це наявно показує, я це, звісно, не відчуваю і не знаю, але це наявно показує, що за матеріальне нам триматися, ну, знаєте, не завжди треба. Треба більш триматися за духовне, за моральне, чи як це сказати. Тому що там проживеш ти 20 років, я таких багато дуже розмов чув, от, та нема що згадати. А де моя молодість, де я це всю життя работала, хотіла заробити там на квартиру чи на будинок. Будинок є, але емоцій нема, нічого нема, нема що згадати. І все, і таке. А тут я чисто про себе говорю, це не означає, що я тут такий красавчик за кордоном, і я там багато де поїхав, але я просто говорю, як я розпоряджаюся своїм часом і як би б я радив вам би розпоряджатись ним. Тобто цих 2 роки, які я знаходжусь тут, 2,5, у мене, блін, не знаю, чи більш насиченіше, чим було перед тим, тому що в мене було веселе життя, але дуже насичене і так, заміняє, можливо, 10 років життя, як я жив до того. І, типу, розумієте, ще є такий критерій, коли ти зустрічаєшся з якимись людьми, Чи ти знаєш з ними чи ти маєш про що з ними поговорити? Тобто, зрозуміло, якщо ти там любиш, наприклад, спорт, з людиною, якою ти зустрівся, і вона любить спорт, ви знайдете спільну мову. Але якщо людина трошки друге щось любить, там повар, наприклад, чи любить автомобілі, чи любить щось друге, чи ти зможеш з ними всіма поговорити?
Підводячи підсумки твоєї поїздки на Афон, що ти можеш сказати?
Я можу сказати, що я дуже щасливий, отримав дуже багато позитивних емоцій, дуже багато чого взяв для себе духовно, морально. І всіх, кого буде така можливість, їдьте. І все. І це було дуже класно. Я хочу ще. Коли я зустрівся з Олегом в Берліні в аеропорту, він мені сказав, я був раз, але каже, після того, як я був раз, мені завжди хочеться туди повернутися. Тепер я розумію, про що він говорив. Так що це неймовірно. Слава Богу за все.
А зараз ви можете насолодитися кадрами, які я зняв на Афоні. Безпосередньо зараз ви бачите закинуту церкву, в якій ніхто не проживає. Це вид з гори, коли ми добирались до іншого монастиря. А це ранок. Подивіться просто. Просто стоїш, дивишся і насолоджуєшся. Це всередині церкві, але тільки одне відео, тому що не дозволяли дуже багато знімати. Це ми їхали на пікапі, добирались з одного монастиря в інший. Подивіться на ці вигляди. А це я дивився і говорив, це чорна перлина з «Піратів Карибського моря», з фільму. Це один із монастирів, який ми відвідали також. І тільки що було видно одну із сторін, приблизно років 10 тому вона вся була спалена і відбудована. А це мій новий друг Роберт, і він голландець, і він взагалі не є хрещений в будь-якій вірі. Йому просто було цікаво поїхати на Афон і подивитися на інших людей, як вони себе тут поводять і як живуть. Він сказав, що він вражений, він багато чому навчився у нас. Ми з ним домовились, що наступного року ми знову зустрінемося. Афон покорив моє серце, я знову туди повернусь. Слава Богу за все.